У так званій Д Н Р іноземців, що воювали за Україну, засудили до смертної кари. Про це повідомили у російських інформаційних агентствах. Так, дев'ятого червня суд визнав трьох чоловіків – британців Ейдена Асліна і Шона Піннера та марокканця Брагіма Саадуна – винними у, так би мовити, найманстві та вчиненні дій, спрямованих на захоплення влади та повалення конституційного ладу Д Н Р. Рашисти стверджують, що вони повністю визнали свою провину.
Представленные стороной обвинения доказательства по данному делу позволили суду вынести обвинительный приговор, не считая того, что все подсудимые без исключения признали себя виновными по всем пунктам обвинения.
Як пише російське пропагандистське видання РІА Новості, смертна кара за законами так званої Д Н Р – це розстріл. Також зазначають, що засуджені іноземці, що мають право подати апеляційну скаргу. Тим часом у Британії вже відреагували на цю новину. Так, у своєму твіттері міністерка міжнародних справ Ліз Трасс написала, що вони глибоко засуджують цей вирок, адже Ейден Аслін та Шон Піннер є військовополоненими і це рішення окупантів є фіктивним та не має жодної законності. Також вона зазначила, що нині тримає зв'язок з їхніми рідними і Британія прикладає усіх зусиль, аби їх підтримати.